Вітаю вас! Сьогодні недобрий день. Русня вчинила черговий воєнний злочин, підірвала дамбу Каховської ГЕС, в результаті чого тисячі домів затоплені. Має місце екологічна катастрофа, оскільки тисячі тонн мастила опинились у воді. І ще наслідки цієї події будуть негативні, про всіх ми ще досі не знаємо. Звичайно, страшна подія, техногенна катастрофа, яку спричинила русня. І тут, власне, що я можу сказати, це що не буде спокою в нашій країні, поки русня тут є. А єдина сила, яка може її прогнати, яка дає їм відсіч і стримує, це Збройні Сили України. І наше з вами завдання допомагати Збройним силам України максимально, тому що це пріоритет номер один наразі. Там те, що я записую відео, те, що я їх записую українською мовою, це все завдяки їм. Також зараз дуже непроста ситуація, м'яко кажучи, у Херсонській області. Я вже бачу по соцмережам, що багато ініціатив людей направляють свої зусилля на допомогу постраждалим. Також можна допомогти їм донатом. Я думаю, ви самі можете знайти тих, кому ви довіряєте. Також підтримайте, будь ласка. Я особисто сьогоднішній ранок почав з донату і вас закликаю. З те, що хотів сказати. Ну і, власне, переходимо до партії. Дивимось партію шостого туру між Гукешем та Анішем Гірі. Гукеш грає білими фігурами, і це партія Армагеддону. Партія основний, партія класична закінчилась в нічию. І грається Армагеддон, контроль часу 10 хвилин білим, 7 хвилин чорним. По одній секунді часу додається після 40-го ходу. Якщо партія закінчується в нічию, то вважається, що чорні перемогли. Отже, білим потрібно перемагати. Гукеш починає ходом Е4, і Гірі відповідає С5. Кінь F3, D6. Я думаю, Гукеш тут був задоволений, тому що це веде до варіанту Найдорфа. Білі грають D4, забрали, забрали, кінь F6, кінь C3, A6. Варіант Найдорфа на дошці. Доволі гостра лінія, взаємогостра, звичайно, але білі можуть лише радіти, що вийшло отримати цей дебют, а не якийсь спокійний, якийсь там берлінський захист в іспанській партії. Тобто шанси на перемогу тут є, ну і грає слон Е2.
Гукеш, ідея ходу вивести слона, очевидно. Слон виводиться не на c4, тому що там він просто під тим потрапляє під b5. Виводиться на e2, ідея також в подальшому десь цей слон буде підтримувати насування пішака g4. Тобто тут в варіанті Найдорфа e5, кінь b3. Білі часто рокірують в довгу сторону. Це, звичайно, не єдиний план, є плани із позиційною грою, з короткою рокіровкою, але найбільш такими агресивними і, мабуть, принциповими вважаються плани з довгою рокіровкою, а чорні рокіруються в коротку сторону і відбувається атака на різних флангах. Кінь b3, кінь відійшов від атаки пішака, слон e7, слон e3, слон e6, кінь d5. Пішака поки що забрати не можна, тому що на взяття пішака буде слон b6, атакуємо ферзя і на відхід ферзя кінь c7, подвійний удар на короля та на туру. Білі виграють матеріал, тому пішак поки що не можна його забирати, грають кінь d7, поле b6 прикривають чорні, і тепер пішак вже під боєм, тому ферзь d3. Виводячи ферзя і разом з тим готуючи довгу рокіровку, якої, в принципі, не було. Білі так і не рокірували в цій партії, хоча позиція прям проситься, так, і здавалося б, який хід ще краще може бути, ніж рокіровка. Грає А4 Гукеш. Ідея ходу десь завадити чорним насувати своїх пішаків на фланзі, тобто десь отримати простір, не дати провести b5, типовий хід у цій позиції. Гірі розмінюється на d5, грає кінь c5, викликає наступні розміни. Ось отримує цю пішакову структуру, дещо змінилась пішакова структура, тепер у білих є пішак d5, захищений прохідний, c4 грають, укріплюють його. Ось, ну, тим не менш, цей пішак поки що не має ніякої реальної загрози, не створює проблем для чорних, тому що поле d6 блокуюче, і поле d6, ну, не просто пройти. Там слон стане на d6, ну, але слон на d6, звичайно, буде впиратись в цих пішаків, тому одразу грає e4 для того, щоб звільнити діагональ для слона в майбутньому. Ферзь d2, ферзь відходить від удару, слон d6, а5. Фіксуємо пішакову структуру чорних на королівському фланзі і ферзь c7. Посилюємо тиск у цій діагоналі. А4 грає Гукеш, кінь d7, кінь переходить на поле e5, G4. Ось так, навіть не рокіруючись, починає насувати пішаків. Можливо, не Не найсильніший план в цій позиції, але точно найбільш агресивний, і це саме те, що білі хочуть робити, тому що обов'язково треба білими перемагати. І буквально перший хід, який робить Гірі у відповідь на цей план, виявляється неточністю. Тура йде на Е8, можливо, хід десь зроблений з загальних принципів, поставити туру по центру, але пов'язано трохи з неправильним планом. Є десь ідея, ну зрозуміло, що якщо туру залишає на F8, то є ідея зіграти F5, але ось буквально вже в цьому ході є вже в ньому закладені найбільші помилки, нерозуміння, неправильне оцінювання позиції, яке було у Гірі. Ми це побачимо. Тобто ця тура, її місце на B8. Ми потім побачимо це, буквально через декілька ходів вона там опиниться, і ідея чорних має бути провести b5 для того, щоб відкривати гру на цьому фланзі і якимось чином відкривати тут гру. Вони хочуть зіграти f5 для того, щоб добиратися до короля, який в центрі застряг, але f5 цей план не дуже хороший, тому що льє воду на млин білих, тобто в білих самих є ідея десь зруйнувати пішакове прикриття чорного короля, відкрити лінії на королівському фланзі, і F5 десь білим допомагає, хоча, звичайно, і чорні тури відкриває. H5 грає Гукеш, кінь E5, король D1, король не рокірує, тура має залишатись на А1, десь захищати додатково цього пішака, крім того, бути наготові у випадку, коли будуть чорні грати там B6 чи B5, коли лінія А буде відкриватись, тому король поки що без допомоги тури, а сам пішки йде на поле C2 на більш безпечне місце. F5 логічне продовження плану, який почався ходом тури з А на Е8, але це вже неточність, після якої, в принципі, оцінка позиції скаче на сторону білих. До цього там ще відносна рівність була, хоча, звичайно, позиція розбалансована максимально і дуже важка для оцінки, але ось комп'ютер нам допомагає, каже, що до цього у чорних ще все було нормально, але F5 неточність, але це логічно, тобто це те, що чорні намітили раніше ходом тура А на Е8, і це план, який вони проводять. Забрали на F5, тура забирає на F5, король йде на C2 і тура йде на B8. Тобто бачимо, що тура на E8 по суті нічого не зробила і Цей хід був неточністю. Сам Гірі вже визнає свою помилку своїм останнім ходом. Тура йде зараз на b8, тому що якраз ось цей план з b5 потрібно проводити, єдине місце, де можна до короля добратися. А відкриття лінії F бачимо, що якихось особливих дивідендів для чорних не дало, а ось білим якраз відкрило лінію на королівському фланці. Тут ми просто вже будемо дивитися, як Гукеш виграє надалі, але це дуже яскраво. Тобто, незважаючи на те, що позиція вже ніколи, оцінка позиції ніколи вже не пригне на користь чорних, саме споглядання за реалізацією тут дуже цікаве. Тура А4. Ось уже наслідки ходу F5, пішак на E4, по суті, залишається без захисту. Гукеш на нього нападає, хоче забрати. B5, звичайно. ЦБ можна було взяти на проході, звісно, але це, мабуть, на користь чорних, тому що після ферзь B6 отримують лінію B, атакують пішака на B2, на ферзь C3, можливо, якийсь відхід коня, можливо, навіть кінь F3, слон F3, слон E5 доволі небезпечно виглядає і таки добирається до пункту B2. Тому на проході не хочеться тут забирати, забирає цим пішаком. І окрім того, що лінія Б не відкрилась, також пішак А прохідний. Після тура Е4, С4 пішак А йде вперед. Тобто чорні атакують на ферзовому фланзі, а білі в цей самий момент на цьому ферзовому фланзі силами тури і слона просувають пішака вперед. І це насправді найсильніший план в цій позиції. Замість ходу С4 комп'ютер рекомендує тут грати кінь С4, але також у білих перевага, тобто кінь С4 коня потрібно забирати слоном, що призводить до відкриття лінії Б, але тут той самий план з насуванням пішака А доволі сильно сковує чорних і не дає їм можливості створити реальні загрози по лінії Б, тому що завжди приковує чорні фігури до зупинення цього пішака. Так, повертаємось до варіанту, який був в партії, це 4 А6, кінь Д3. Ідея входу С4, власне, була в тому, щоб створити такий форпост для цього коня. Чорні, звичайно, раді, якщо білі цього коня заберуть, тому що лінія С відкриється, але білі не забирають, ставлять пішака на А7, слон G4. Дуже гарний приклад коня, який стоїть на форпості, але по суті ніяких проблем не створює. Тобто це Коли кінь стоїть на полі, яке захищене пішаком, і звідки цього коня не може прогнати ніякий інший пішак, це називається форпостом. І зазвичай, чим глибше цей форпост в позиції противника, тим краще. Тобто, якщо для чорних, то третя лінія – це ідеальний форпост для коня. Мабуть, друга і перша вже гірше, тому що чим ближче до краю дошки, тим кінь втрачає свої можливості. Але ось кінь на третій лінії, якщо чорним вдається так поставити коня, то це дуже потужно, частіше всього буває. Але бувають випадки якось зараз, коли цей кінь, звичайно, дуже гарно стоїть і контролює багато полів, але білі грають так, що між щупальцями цього коня, щупальця коня, <laughs> ставлять свої фігури, і насправді значного впливу на позицію білих цей кінь не має. І є таким паперовим тигром, який виглядає страшно, але насправді реальної загрози не несе. Тура під боєм, тура Е5, десь точніше тура F6 на думку комп'ютера, але позиція вже важка. Слон Е6, король H8, розмінялись турами, і тепер ферзь А5. Доволі спокійний, прагматичний хід. Білі хочуть розміняти ферзів, після чого пішак прохідний на А7 та перевага двох слонів одразу скажеться. Чорні, звичайно, не хочуть розмінювати ферзів, відходять на Е7, залишають пішака під боєм, але не було способу захиститися у пішака. На ферзь b7 слідує ферзь b6. Тобто білі наполягають на розміні, і чорним все одно або вони розмінюються, або вони відходять на e7 і все одно пішака на b5 втрачають. Тобто ферзь b7 сильніше не було. Ферзь відходить на e7, втрачається пішак на b5. А6 грають чорні, то щоб десь не дати білим самим зіграти а6 з руйнуванням прикриття короля. А6, ферзь забирає на c4, кінь b4 шах, король d2, слон d6. У білих три зайвих пішака, три зайвих прохідних пішаки, та Гірі ще бореться. Тобто зараз ці пішаки поки що надійно заблоковані по чорним полям, по цій діагоналі. Пішак на А7 блокується турою і не видно, яким чином цю туру можна прогнати. Пішаки Б і Д прохідні блокуються по цій діагоналі чорними фігурами і є якась надія на блокаду, хоча насправді, ну, звичайно, лише справа часу, коли білі знайдуть правильний план, як це все пробивати. Та як і треба грати в ситуації, коли у суперника немає контргри, замість того, щоб негайно переходити до реалізації своєї переваги, Гукеш максимально посилює свою позицію, грає король Е2 для того, щоб, оскільки у чорних нема контргри, він просто свого короля переводить в більш безпечне місце до того, як реалізовувати. Ферзь Е8, пішак H5 під боєм, тура H1, Доволі пасивне місце, але після тура F8 тура йде на H3 і ось вискакує вже на лінію F відкриту. Пішак на A7, нагадаю просто, що контролюється слоном, тому тура може покинути його захист. Тура йде на F3, тому ферзь зарані відходить на E8. Король F1, король перебігає на королівський фланг, ферзь А4, король G2, ферзь D1. Ферзь пригає, але насправді серйозних загроз ніяких не може створити у білих, просто все прекрасно. Всі фігури дуже, навіть важко сказати, як ще краще білі могли розставити свою фігуру. Після тура H1 ферзю доводиться повертатись на А4, і тепер слон А6. Можливо, не найточніший спосіб реалізації, комп'ютеру не подобається те, що пішак на А7 віддається, але доволі стильно. Така гра на двох флангах, пішака на А7 довели, і зараз ще через декілька ходів цей пішак опиниться на H7. Слона забирати погано. Чорні забрали пішака, слона забирати погано, тому що після взяття слідує ферзь c3 шах, король h7, слон f5 шах, король g8, король повністю розкритий, і після тура g1 з ідеєю відійти королем і підключити туру до атаки, чорним просто не втікти від мату. Тут форсований мат у 15 ходів є декількома способами. Білі тут матують, оскільки чорний король абсолютно без прикриття і всі фігури чорних на іншому фланзі. Тому замість того, щоб забирати слона, забрали пішака на А7, слон повернувся назад, ферзь Е7, тепер А6. Ідея зрозуміла, хочемо розкрити чорного короля, тому чорні грають G6, залишають ще лінію H закритою, але H7 пішак <laughs> іншого пішака довели до сьомої лінії. Зараз ось ця діагональ дуже послаблена, загрожує там слон D4, тому слон E5 грають чорні, але тепер ферзь E4 слідує з темпом, слон під боєм, слон має відходити, пішак іде на D6, відкриття атаки, напад і на ферзя, і на туру на А8. Тому ферзь E8 треба грати, і ще одного пішака доводять до сьомої лінії. Вже третього пішака в цій грі білі довели до сьомої лінії, ферзь B8. І тепер тура C1, спокійний хід, тура переходить на лінію С, і по суті у чорних немає ніякого захисту від ходу тура C8, і тут вони здались. Дуже така гарна та ефектна перемога 17-річного Гукеша, 17 років всього, і так гарно грає. Зараз ми подивимося результати цього туру та також турнірну таблицю. І Гукеш в лідерських позиціях знаходиться. По результатах цього туру Бачимо, Гукеш в Армагеддоні обіграв Гірі, Магнус Карлсен в Армагеддоні обіграв Аріану Тарі, Накамура обіграв Алірезу Фіруджу в Армагеддоні, також Веслі Со обіграв Шахріяра Мамедьярова, в основний час виграв лише Фабіано Каруана у Нодірбека Абдусатторова. Дуже цікава партія, до речі, така з шансами обох сторін, але Каруана насправді показав, що він сильніший. Тобто в рівній боротьбі дуже такі напружені, і Каруана зміг перемогти. Гарна партія, також думаю, колись ми подивимось її. Хотів показати саме ось цю партію, по-перше, ну, ту, яку показав, тому що вона, по-перше, гарна. Я думаю, вам сподобалась. По-друге, недостатньо уваги Каруану ми вже двічі дивилися, Абдусатторова також дивилися, ось на Гукеша не звертали уваги, хоча насправді молодий талант з Індії, якому всього 17 років, показує прекрасні результати. Бачимо, що йде на третє, четверте місце зараз у турнірі ділить з Алірезою Фіруджею, причому демонструє дуже сильну гру. І не просто сильно, тут всі сильно грають, але і саме яскраве, яке в цій партії от продемонстрував. Насування на королівському фланзі, на ферзовому фланзі, гра по всій дошці. Дуже, дуже гарно грає, приємно спостерігати за його партіями. Ну, бачимо, що Каруана зберігає лідерські позиції і перемога над Абдусатторовим закріпила його перше місце. Хікару Накамура досі знаходиться на другому місці. Це результати після 6 турів, попереду ще 3. Поки що здається, що Фабіано Каруана таки виграє у турнірі, але побачимо, все можливо. Тобто ми вже бачили, як Каруана програвав. Будемо слідкувати далі. Дякую вам за увагу. До зустрічі завтра. Слава Україні!